Річка Дністер бере початок на схилах українських Карпат. Потім долає шлях довжиною понад тисячу триста кілометрів територією України та Молдови і в нижній течії перед впаданням у Чорне море утворює мальовничу дельту. Її площа близько двісті двадцять квадратних кілометрів. Пернате населення дельти налічує майже триста видів птахів. Рожеві пелікани – одні з найдивовижніших представників цього пташиного царства. Розмах крил цих велетнів перевищує два з половиною метри. Великі мілководдя дельти – чудові місця для проживання цих гігантів, де вони могли б навіть гніздитися. Але брак риби і турбування птахів з боку людей не дає їм такої можливості. А ось великі баклани почуваються тут відносно комфортно. Вони майже не мають природних ворогів, а рибу ловлять як на річці, так і в морі, так що корму вистачає. У цій колонії кілька тисяч гнізд. Пташенята, які підростають, почуваються у безпеці на високих деревах. Але тих, хто з необережності випав з гнізда, чекає сумна доля. Батьки перестають їх годувати, і вони, зрештою, гинуть від голоду або стають здобиччю хижаків. На жаль, дерева, на яких селяться баклани, згодом гинуть через послід птахів.
Гнізда лелек – звичайна картина для українських сіл. Ці птахи охоче селяться у населених пунктах, влаштовуючи гнізда на стовпах та навіть на дахах будинків. Люди доброзичливо ставляться до лелек і навіть вважають, що вони приносять щастя. Ці яскраві птахи виводять потомство в норах, які риють на схилах балок та урвищ, яких чимало на берегах Дністра. Вони полюють на комах, спритно хапаючи їх у повітрі. Іноді залітають на місцеві пасіки, де ловлять бджіл, за що й одержали свою назву бджолоїдки. Цілком зрозуміло, що бджолярі їх не люблять. У дельті Дністра літає, плаває та повзає величезна кількість комах. Серед них напрочуд гарні бабки, красуні блискучі. Ці маленькі спритні хижаки хапають свої жертви на льоту. У гонитві за здобиччю здатні літати навіть задом наперед. До речі, бабки дуже давня група комах. Їхні предки вже жили в епоху динозаврів.
А це дивовижне явище можна спостерігати лише кілька днів, точніше вечорів на рік. Величезна маса одноденок, самців і самок, одночасно виходить із води і піднімається у повітря. Лише з єдиною метою – продовження роду. Дорослі одноденки живуть лише кілька годин, а ось їхні личинки розвиваються під водою кілька років. Ці дні – справжнісінький бенкет для риб, амфібій та птахів. Їжі багато, їжа навколо, і вона навіть сама летить тобі до рота. А ось рибалки знають, що в цей час жодного лову не буде. У дельті Дністра безліч великих та малих проток. Вони, як кровоносні судини, об'єднують дельту в єдиний живий організм. Одна з найкрасивіших з них – протока Широка. По берегах росте ліс, гілки дерев нависають над водою, утворюючи коридор, з води стирчать стовбури дерев, що впали. За цей мальовничий краєвид цю протоку назвали Амазонкою. Протока Амазонка проходить повз озеро Біле. Воно мілководне, середня глибина близько півтора метра. Влітку його поверхня заростає водною рослинністю, і тут цвіте королева водних рослин – біле латаття. Звідси, до речі, за однією з версій і походить назва озера.
На широкому листі водяних рослин влаштовують свої дрібні гнізда болотні крячки. Ділянки заплавного лісу розкидані по всій дельті та тягнуться стрічками вздовж русел Дністра та Турунчука. Тут ростуть види, здатні витримувати періодичне затоплення. Ці своєрідні лісові оази влітку нагадують тропічні джунглі. Тут волого, повітря наповнене ароматом болотяних рослин та співом птахів. Це місце можна було б назвати земним раєм, якби не комарі. Мільярди цих маленьких кровожерливих створінь перетворюють ваше перебування в лісі навіть вдень у справжнісінький жах. У листопаді дві тисячі восьмого року тут, з метою охорони унікальної природи дельти Дністра, було створено Національний природний парк Нижньодністровський. На емблемі парку зображені два рідкісні види, що тут мешкають – європейська норка та коровайка. Коровайка чи блискучий ібіс стала символом Дністра не випадково. Цей рідкісний вид дуже чуйно реагує на екологічну ситуацію. Коли води в дельті достатньо, є тут і коровайка. Хочеться вірити, що національний парк стане організацією, здатною захистити дивовижну, але дуже тендітну дику природу дельти Дністра. Адже здорове довкілля потрібне не лише тваринам, а й нам, людям.
Приблизно за сорок кілометрів від дельти Дністра розташований Куяльницький лиман. Його довжина близько тридцяти кілометрів, а середня глибина трохи більше одного метра. Колись на місці лиману знаходилося гирло річки Великий Kuyalnik. Потім море затопило гирло, утворивши морську затоку, яка в міру відкладення річкового та морського піску відокремилася від моря пересипом і перетворилася в кінцевому підсумку на один із найсолоніших лиманів Чорноморського узбережжя. Його середня солоність становить близько сімдесят п'ять проміле, що у кілька разів перевищує середню солоність Чорного моря, а максимальна у сухі роки може досягати трьохсот проміле. До речі, слово «куяльник» з тюркської перекладається як «солоний» чи «густий». У минулому на лимані було багато риби. Французький інженер і картограф сімнадцятого століття Гійом Левасер де Поплан в описі України відзначав: озеро Kuyalnik кишить рибою. Тут зустрічаються коропи та щуки такої величини, що просто дивно. Однак зараз на лимані немає ні риб, ні молюсків, ні крабів. Живуть стійкі до розсолу водорості, бактерії, личинки комарів та зяброногий рачок Артемія саліна. Ця крихітна істота розміром не більше десяти міліметрів. Надлишок солі з організму виводить своїми універсальними ногами, які служать також для пересування, дихання та захоплення їжі. Харчуються артемії мікроскопічними водоростями. Довгий час на лимані вівся сольовий промисел, про що зараз нагадують ці дерев'яні стовпи, і через лиман пролягав знаменитий чумацький шлях. Нині на спорудах колишнього солепрому господарюють птахи. Найбільше тут крячків.
Ці галасливі та агресивні птахи, захищаючи свої гнізда, пікірують зверху, наносячи удари гострими дзьобами та поливаючи їдким послідом непрошених прибульців. Так що відвідування колонії ніяк не назвеш приємним. Їхні сусіди, морські голубки, симпатичні чайки з ніжно-рожевим відтінком пір'я, менш агресивні. Вони також обурено літають над непроханими гостями, але не нападають, як крячки. Колективний спосіб життя приносить птахам безліч незручностей. Між сусідами часто виникають сварки. Дістається й пташенятам, що потрапили на чужу територію. Але разом легше захищати свої гнізда від хижаків. З цією галасливою спільнотою вдається якось уживатися шилодзьобкам, куликам із кумедним дзьобом, схожим на шило. Ним вони спритно орудують у воді, добуваючи всяку живу дрібницю. А ось цю істоту побачити дуже складно. Лежень веде потайливий спосіб життя, активний переважно у сутінках та вночі. Гнізда не будує, яйця лежать прямо на землі і зливаються з навколишнім ландшафтом, як і сам птах. У разі небезпеки лежень непомітно залишає гніздо, не привертаючи до нього уваги, а потім обережно повертається. Околиці лиману освоєні, але дикі степові ділянки подекуди збереглися. І тут кожну весну та літо розгортається справжнісінька квіткова феєрія. Розпускаються дикі тюльпани, предки всіх декоративних тюльпанів на нашій планеті.
Зацвітає один з найкрасивіших злаків – ковила, перетворюючи схили лиману в сріблясте море. Його народні назви – білоус та шовкова трава. Звичайно ж, лиман – це дім для величезної кількості комах. Назва цієї істоти, схожої на інопланетного монстра – майка. Його велике черевце ледве прикрите маленькими надкрилами. Воно настільки велике, що майка докладає чимало зусиль, щоб перетягнути його через травинки. Незважаючи на зловісний зовнішній вигляд, ця істота харчується рослинами і відносно нешкідлива. Але в руки її краще не брати, тому що при небезпеці майка виділяє їдку рідину. Вода, ропа та грязь лиману мають цілющі властивості. І тут з тисяча вісімсот тридцять третього року функціонує курорт. Будинок старої грязелікарні є пам'яткою історії та архітектури, але його стан гнітючий. Довгий час лиман не мав жодного природоохоронного статусу. Але нарешті першого січня дві тисячі двадцять другого року вийшов указ президента про створення Національного природного парку Куяльницький. З'явилася надія, що ми збережемо цю перлину дикої природи українського Причорномор'я. Гігантський кристалічний щит, що тягнеться під поверхнею України протягом майже тисячі кілометрів, де-не-де виходить на поверхню. Одне з таких місць розташоване у Миколаївській області. Річка Південний Буг та її притоки проточили у цьому масиві глибокі каньйони, і тут сформувався вражаючий за красою ландшафт, що дав притулок дивовижному рослинному та тваринному світу.
Деякі скелі мають назви. Наприклад, це скеля слон, що нагадує велетня тваринного світу. Береги каньйону подекуди покриті мальовничим лісом. Тінь і волога під кронами дерев створюють влітку атмосферу, що нагадує тропічні джунглі. Повітря тут наповнене ароматом трав та співом птахів. Деякі рослини освоїли навіть скелі, демонструючи дива виживання. Наприклад, гвоздика бузька – рідкісний вид, здатний переносити тривалу посуху, рости на кам'янистому ґрунті та в ущелинах скель. Латинська назва цієї рослини перекладається як «завжди живе». Кам'яна троянда виживає навіть у найекстремальніших умовах навколишнього середовища. Мигійський каньйон – одне з небагатьох місць Європи та України, що є домівкою для дуже рідкісної змії – ескулапіва полоза, названа на честь давньогрецького цілителя Ескулапа, якому, згідно з легендою, полоз допомагав лікувати. Це доволі велика змія, довжиною близько півтора метра. Вона чудово лазить по скелях та деревах, іноді в дуплах відкладає яйця, за що отримала ще одну назву – лісовий полоз або лісова змія. Вона не отруйна і жодної небезпеки для людини не становить. До речі, саме вона зображена на добре відомій емблемі медицини. Головна здобич полозу – ящірки та миші, яких досить багато в каньйоні.
Про природну та історичну цінність долини річки Південний Буг говорили дуже давно. Але тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році тут з'явився регіональний ландшафтний парк Гранітно-степове Побужжя. А через п'ятнадцять років, у дві тисячі дев'ятому, було створено національний природний парк Бузький Гард. На берегах Південного Бугу, на території національного парку, ми і закінчуємо нашу подорож деякими мальовничими куточками півдня України.